Мені папіря, казала удар, ударні папіря, я Сергію дзвонила, Сергієва каже, що дайте му, йому рішили дати, кому рішили дати?
Ко? Ну.
А Шумло каже, що такого документа не є. Вона каже, що є в неї письмо. Я кажу, покажіть мені. Покажіть мені, на основі чого ви тут рішите, кого йому йому мав дати рішення.
Да то всіх депутатів, усе, всіх геть збирати.
Такое. Я перше кричала тут, у нас не є, ні сільради, у нас не є ні, ні, ніч.
Га?
Толік. Толя, будьте сюди.
Ну що знімай? Знімайте когось, бо я буду говорити весь.
Знімай это, ну, у мене пам'ять.
Толя.
Ну добре.
Три там тут де поникає краник. Половина п'ятдесят тисяч. Що? І все бака то.
Ну, поникати.
Ну. Пусть зробили із тим.
Ну, ні.
Я, я провод.
Чуєш, блядь, це крізь жалко просто.
Ну. Де, підемо там, ти лишимо руку, вже не, не тече вода. Ось поникай.
І все, бака.
І все бака пів труби.
Котра? Перва.
Ви не йдете на то?
Друга.
Ну, та друга то знаєш.
І це перша, і це друга.
Ну, та то знаєш.
І ця друга.
Да.
А ця.
А ся ут.
Пак іди поникай. І у неї тече. Пак потім лиши ми там.
А я вже чекаю, бо зараз прийду.
А там збирають усю вулицю.
Та зараз іду вже йду. Як фамілія?
Тому я
Алло. Алло. Ну, чекаю, чекаю. Добре, добре, найдіть, найдіть. Та ти ти його нам ще маю.
Ти му поникай.
Я казав, і нашому би прийшли.
Добре.
Поникай. Той, той, я сам надію. І що, я так шланг повністю вон. І що? У нас не одна була заводити, вони тут зробили трубку, а там трубу шланг. Заводіть та поникай.
А то, а то таке, що
Це ранка. Ото має йти.
А що, не можу відкрити то люк поникати?
Я раз не відкриваю нічого.
Угу. Здорово.
А?
Маніпуляція.
Ага.
І то, що він там обіцяє, що гроші дасть, або вулицю зробити, не вірте, бо того не буде.
Не треба.
Того не буде. То маніпуляція, елементарна маніпуляція.
Понятно.
Ви вчинили там все?
Це брехня.
Що?
Тече у вас?
У нас тече лише дуже слабо. Ну тече, раз ми вчинили, тепер ми якраз до... закривали, пропали після пердулеток. Тепер ми вже таблетки метали, закривали, гроші ходив, збирав, пак треба з магазинами ся порозраховувати, а мені бабулі починають казати, у мене не є.
Ага. Так і в нас.
Кажу, я знаю, як у вас не є. Дома наскладовано у неї куча грошей, бо куча, бо я знаю, що стоять у неї гроші. І вона мені каже, у мене не є, дай за них. Каже, у мене троє дітей, я один роблю, жона в декреті.
Да,
Я ж утки маю гроші на вас на всіх брати, а платити магазин не буде чекати.
Та ніхто не. То і буде.
Ну почекає мало, ну поки, бо то день, два, три. І так добре, що нам дають, що дали нам трубу, допустимо, візьміть, хлопці, щось лишить
Ну, то мусили прийти ходити. Я, я
І нас півгода
вернете.
розкупив її трубу.
чекали.
Ну.
Кілька місяць нас чекав.
А?
Півгода нас чекав, ні?
Скільки, кстати, водопроводна тридцять два, не технічна для харчових. Харчова.
Технічна коштує п'ять гривень.
Ну, а
Водопроводна дванадцять.
тридцять два.
Так.
А май добра. І це та май
Так оце добре.
Май добра.
добра.
все добре, тут.
То вже не є май добра.
Ну, нормально. То най давлення видержує майже до десяти атмосфер.
Ні, там є.
Ні. Там, там, там я хлопці на ню пише вісім,
Да, да.
Ну, вісім.
що, що саме мінімальний варіант, но, но вона витримує двадцять днів ще вона витримує.
Так у нас там давлення у вашу саму внизу масовості атмосфера буде.
А то, що ви там взяли, то є технічна, то по сім гривень. Ви взяли. Що коштує п'ять гривень, ви взяли по сім. Все.
Вас не було вдома.
Ні, я був вдома. На Вітові був мужик якийсь. Бігав. На Вітовому бігав.
Ні, ми були на червоному.
А, туди ні.
Ні, вас не було, автобуса не було. Марити не було.
У мене є склад на то, на то є Іван Бас.
Там копія.
Да, конечно. Ну, ви хочете класти собі та і кладовка, та і ми собі кладемо, та і Іван і в вулиця поклав.
Та кому дзвонити хоч щось? Хоч ту із, із склада брати?
Дзвони Толяві, а Толя, а Толя хай дзвонить мені.
Ну, добре, ну так. Треба нам місце, двоє, троє хлопців, ви...
Ті хочете муфту, никай собі. І ти візьмеш ту муфту за історію, а, ми, а мене візьмеш за п'ятдесят гривень. Ну, ну треба йти на такий базар. Бо я муфту, я мелоч, я.
Ми там дзвонили вам вечором поговоримо. Ну, у вас мало повно засідання, по-моєму,
Ну, то що?
Просто тут треба було срочно.
Без питань.
Мусили ми робити, нас четверо, роботи повно було.
Так давайте завтра на сільраді і не всі бригади, а по, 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 по двоє, по троє чоловік.
По двоє-троє чоловік більше не треба.
Да.
Давай, на кілько часу місяця завтра?
І ще чекайте, чекайте мало, почекайте мало, йдуть. Представники йдуть та йдуть, най, най поможуть.
Найдуть.
Кіть само...
Треба то нам май добре самим ся то.
Ну не треба, люди не хочуть рішити по-людськи, то значить треба рішати так, ви йому казали, як треба рішити.
Добре.
Тут доходить до людського рішення, а ви починаєте в другу сторону йти.
Да, не треба, то є ще раз питаю.